Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте міжнародне інтернет-радіо Ш Г П «Тисячі друзів». Програма «Мова солов'їна», рубрика «Фразеологічні хвилинки». Мене звуть Микита Торбенко, і сьогодні ми продовжимо подорож у дивовижний світ української фразеології. Сьогодні ми поговоримо про фа- фразеологізм «нитка Аріадни». Згідно з давньогрецьким міфом, у лабіринті на острові Крит жила жорстока потвора Мінотавр, яка мала тіло людини і голову бика. Кожні дев'ять років жителі Афін видавали йому у жертву сім юнаків і сім дівчат. Відважний Тезей був серед чотирнадцяти нещасних. Дочка критського царя Аріадна вподобала його і потай дала йому клубок ниток та гострий меч. Тезей прив'язав кінець рятувальної нитки біля входу в лабіринт і, розмотуючи клубок, пішов заплутаними ходами. Перемігши Мінотавра, він за допомогою чудової Аріадної нитки знайшов шлях і вивів е, приречених. У переносному значенні нитка Аріадна означає дороговказ або провідну е, нитку порятунок. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисячі друзів».